Звісно, різні там караоке, ікс-фактори та фабрики зірок – то добре, але ж українських дітей абсолютно не вчать ще одному напрямку у такому вічному і прекрасному виді мистецтва, як музика. Їх не вчать її відтворенню, а саме грі на інструментах. Бій такому стану справ оголосили у Бердичівській музичній школі. Першим ударом по невігластву і культурній відсталості зробили місцеві баяністи, які взяли і запросили до закладу справжніх майстрів гри на баяні.
Зараз в нашому світі так стається, що дуже багато на, по телебаченню різних програм, шоу, де більше вокал е, пропагують. А от е, де показували, де виступають професійні колективи, так, є, наприклад, в інтернеті свій сайт, але не всі його відкривають і не всі дивляться. Суспільство не менше інформується про такі е, програми, про такі конкурси. І тому, коли професійні колективи приїжджають, це велика подія в місті. Я, наприклад, запросила сюди дітей п'ятнадцятої школи, десятої, п'ятої, з машинобудівного коледжу, з педучилища, з педагогічного коледжу. І наскільки я побачила і сама, я дуже рада, що я організовувала цей концерт.
На запрошення Ірини Шанданової Бердичів із дружнім концертним візитом відвідало житомирське баянне тріо «Гармонія». Володар гран-прі, лауреат багатьох міжнародних конкурсів, володар перших та других премій всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Рівно чверть сторіччя тому з'явилося воно на світ. До золотого складу тріо увійшли заслужений артист України Віктор Губанов, Віктор Омельчук та В'ячеслав Богорядов.
Ми довго шукали третього, поки не прийшов в музучилище Богорядов В'ячеслав Михайлович. З Віктором Яковлевичем Омельчуком ми рік мріяли якби про тріо. І таким чином прийшло Богорядов, ми почали грати і готувати програму. А оскільки ми викладачі музичного училища імені Косенка, то основна робота у нас викладацька. І, безумовно, ми в рік багато п'єс не могли створити, по дві, по три п'єси в рік, так накопичувався наш репертуар. І потім вже без цього не могли. Пішли конкурси, фестивалі, дирекція нас відправляла на різні, різні, скажімо так, заходи мистецькі. Аж доти, доки в дві тисячі третьому році вже В'ячеслав Михайлович став дідушкою, дідусем і прислав собі на заміну свого учня.
Ось вже майже дев'ять років невід'ємною складовою гармонії є Сергій Петрук, а з моменту утворення тріо до його репертуару увійшло близько шістдесяти творів. Класика та сучасні оригінальні композиції, транскрипції та обробки. На все це не перестають замахуватися віртуози Губанов, Омельчук та Петрук. Їм і досі цікаво один з одним, і жоден їхній день разом не проходить дарма. Вони із запалом діляться новими знахідками, новими підходами, новими думками. У такому спілкуванні й народжується прекрасне. Кожен із гармоністів виховує майбутніх віртуозів баяну. Нині із любов'ю до гри на інструментах важкувато, мало не все перейшло до приватних рук, нарікають музиканти. У результаті постраждала творчість.
Я вважаю, що великий прокол, тому що не пропагуються, як раніше, ні народні інструменти, ані класична музика. Люди, народ не чує і не виховується на кращих зразках світової музичної літератури. А тому і баян, безумовно, і акордеон, ну, не сказати, щоб зовсім в занепаді, але такої зацікавленості відвертої, як і реклами, немає. Тому приходиться нам часто ми, як би мовити, свою область хоча б зберегти тут, осередок баяна акордеона. Ми їздимо з концертами так по школах музичних, різних, різними складами, різними колективами, з тим, щоб рекламувати, щоб діти чули за по загальноосвітнім школам, щоб вони чули і знали, що такі інструменти є, і їм комусь то із десяти одному сподобається, це буде, вважаю, наше велике завоювання.
Баян, діляться думками фахівці, то і минуле, і сучасність, то й незамінний акомпанемент, і неповторне соло. Так, гра на баяні вимагає багато сил, але ж хіба це мистецтво того не варте? Тому й не втомлюються педагоги і у Бердичеві, і у Житомирі прищеплювати дітям любов до цього, на перший погляд, дещо грізного інструменту.
Щоб закохати, треба її доступно навчити, не мучити її нотами, тех, знаєте, теорією, а треба її навчити бистренько, елементарні речі грати, а і, безумовно, показати самому, що ти вмієш, тоді вона закохається. Не в інструмент, а в музику закохається. А на чому вона буде грати, це неважливо, на скрипці, чи на фортепіано, чи на баяні. Ми так вважаємо.
У Бердичеві вчергове війнуло справжнім мистецтвом, річчю, яка здатна збудити усі рецептори, і смакує тим краще, чим більше у ній, власне, цього самого смаку, таланту і людського поту. Ну а про те, що до міста чотирьох культур баяністи приїхали не дарма, свідчили квіти від організаторів та автографи і щирі слова подяки від маленьких і дорослих глядачів.
Справу, яку я сьогодні робила, я вважаю, що концерт вдався. Я щаслива від цього.